Орехов.
11 сантиметров.
Лебедь Олег.
11. Да. Это, короче, завтра.
Так, будь ласка, зараз Севериненко Тимофій стрибає. Можна. Носочки б назад трошки підрівняли. Можна.
Оп.
Добре. 148. Орехов Матвій, Бебель Гліб. Можна.
На мене 119.
153. Бебель Гліб, Павленко Даня.
171.
Можна. Поїхали.
Павленко.
Добре, стоїмо.
Павленко 15 года.
141.
На тренировку.
Павленко Даня. Можна. Стоїмо.
Дим, Дим.
155.
Это 190.
Так, будь ласка, друга спроба. Друга спроба. Поїхали. Чиж Ярослав. Секунду.
Посмотри на рост твой и его.
Секунду. Можна.
141. Да, а вот ты перепрыгнул
Добре, стоїмо, стоїмо.
которая выше тебя на голову.
223.
Который должен был прыгнуть в два раза длиннее.
Так, будь ласка, Сергієнко Іван, Ковтун Дмитро.
А я 152.
213.
Не, мне больше первого раза.
Ковтун Дмитро можна. 181.
Так, подходим, подходим сюда.
Так, Перегеч Ілля, Граб Нікіта, Дороган Тимофій. Така послідовність. Можна.
Я рекорды не поб'ю до мільярда.
188.
Я что, за это говорил?
Будь ласка, Граб Нікіта, Дороган Тимофій. Можна.
Я говорил за это.
184.
Ты в конце шага.
Корчаківський після Дорогана. Можна.
Ну так ты давай.
147.
Давай, Саша,
Корчаківський Костюк. Можна. Ще раз.
Ты если бы упал дальше.
А потом Ничего, ничего, ничего.
121. Костюк Сензов.
143.
Сензов, добре, можна.
У меня 154. Так я вратарь.
174.
Давай еще.
Сензов Луценко. Можна.
Да. Я с вами буду.
Да зачем?
Стой.
155.
Бавария. Вратарь.
Луценко, Лисенко.
У меня тоже рекорд получился.
Можна.
Я вот. Рекорд
170.
Заступ, ребята, смотрите за заступ.
Будь ласка, носочки рівняємо під лінію. Лисенко, Одєгов. Можна.
А у меня 170.
180.
Шире ноги.
Одєгов, Оніщенко. Можна.
Ох, заступ.
Назад. Ліва ножка зайшла за лінію повністю. Можна. 143.
Отойди, Рома, ему рука.
Оніщенко, Павленко. Можна.
Я 160.
182. Павленко, Потребчук. Можна.
О!
Секунду, секунду, стій, стій, стій. 183.
Сколько?
Правильно рассчитал.
Потребчук, Романцов.
Кто заступ сделал, Давид?
Можна. 144.
Ай, боже.
Романцов, Сташко. Можна.
А вы бомжом.
157. Сташко, Тимченко. Можна. Назад, ліва ножка повністю зайшла за лінію. Перестрибуємо. Підрівняйте носки по лінії, до старту лінії, до початку лінії. Ви заважаєте трошечки, можна, поїхали. Синочок, дай один раз стрибни так, як потрібно. Стань, я зафіксую, відійде. Все. Носки підрівняй по лінії, відштовхнувся і поїхали.
Да заступ!
І на ножки приземлився. І не ходи, будь ласка. Можна. Все, стій. 131. Молодець.
За мной был?
До конца, да.
Так, Тимченко, Цимбал.
Пошел, пошел, да вы что?
Можна. 172.
160. У тебя сколько?
Цимбал. Да.
Сейчас 172.
Цимбал, Чміль. Чмаль. Цимбал стрибає, Чмаль готується. Одну секунду буквально. Можна, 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 поїхали.
У меня 174.
Добре, добре.
Тихо, тихо, стоим.
190. 190. Так, будь ласка, Чмаль Даніїл. Дивись, синок, я зараз на руку наступлю тобі, будеш плакати потім. Можна, поїхали. Давай ще разочок. Можна.
Стоїмо, стоїмо. 147. Так, будь ласка, будь ласка, ті, хто, увага, всі піднялись, підійшли сюди. Ті, хто не дострибав, залишається тут, але повернулись обличчям туди, будь ласка. Зараз показую, що ви робите далі.
Сюда подошли.
У мене м'ячів нема.
І сюди, підійшли ближче.
И вы стоите.
Ті, хто не пострибав, так само підходьте, але потім повернетесь назад. Зараз робимо наступне.
Дивіться, що ми робимо.
Дивіться, м'яч стоїть у вас на лінії. Ви стоїте, готуєтесь, іде команда можна, налаштувались, максимально швидке ведення між цими п'яточками, ви бачите, до червоних конусів. До червоних конусів. Зрозуміло? Максимально швидке ведення. М'яч при тому контролюємо, не б'ємо його туди, другим дотиком заганяємо. У вас має бути 4, 5, 6 дотиків, у старших хлопчиків не менше 3. Зрозуміло, тобто на максимальній швидкості контролюємо м'яч до конусів. Передали потім м'яч і чекаєте там всерединці між одним і другим тестом. Будь ласка, хто не дострибав, підходимо до мене, продовжуємо стрибочки.
А вы пошли за мячами.
Секунду, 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 я знаходжу.
Не заважаємо, хлопці.
Я знаходжу відомость вашу.
Павленко, ты куда пошел? Ты второй.
Бей, бей!
Павленко!
Так, будь ласка, Валевич, Волоха, Гончаренко.
Бей, бей!
Можна.
Зачем я пошел за мячом?
Це Валевич у нас, правильно?
И Назик зачем?
154.
Назик! Зачем ты за
Так,
Побегай, где ты
мячом?
Волоха, Гончаренко, Грабарчук.
бегаешь? Можно сходить.
Можна.
Я думаю, не просто все свои.
Дуже добрий стрибочок, молодець, 186.
Хороший, да.
Тима, зачем ты за мячом?
Гончаренко, Грабарчук, Козеко. Можна.
Вот.
163.
О, уже лучше.
Грабарчук, Козеко, Коваленко.
163 миг.
Можна.
Отойди, говори. Что ты за спиной его стоишь?
144. Козеко,
А сколько я
Быстрее отойди.
Коваленко, Лук'янов.
первый?
Можна.
Я первый.
Добре.
141 первый.
136.
А сколько с первой?
Коваленко, Лук'янов, Монаков. Можна.
150 сколько?
Ребята, вы мешаете
5. Ты у меня на 2 больше с первой, ты у меня еще второй.
Добре. 182.
Заступ, ты
А чем мы сюда стали, кстати? Нам туда.
Ты посмотри вниз сначала.
За мячами сначала. А, за мячами.
Давід.